Так, дуже класна вартість гібрида в нас є гольфик. Вся інформація буде знизу під відео.
Опустили вартість.
Це у нас гібрид 1.4 плюс гібридна установочка. Але він як новенький. У нас, подивіться, яке кермо шикарне. Дуже класна комплектація. За рахунок те, що тут є гібридна установка, двигун зберігає свій ресурс набагато. Гібридна установка береже двигун і дає йому більше життя.
Гібрид більш.
За рахунок чого? За рахунок того, що при великих навантаженнях при старту на себе бере хто? Електродвигун. Розгон, оці всі ваші швидкі прискорення, оце все на себе бере двигун. Ви гляньте, в якому стані. Тут же ж 200 з копійками, 260 тисяч. Приїде в Україну, якщо її хтось купить на продаж, ну це 150 тисяч взагалі, та яких даже 100. Тут на 100 тисяч виглядає салон. У нас ще є. Ага, є ще люк, панорама. Так, що у нас тут? Є кабель для зарядки, акумуляторна установка, ще якась штучка. Цікаво. Нічого собі, як секретка. Ну, багажник як в гольфа. Під полом нічого немає. Оп. Топове світло, топова комплектація, сліпі зони, підігрів сидінь, адаптивний круїз. Ну, коротше, в машині все є. Дуже гарний обвіс. Це в нас GTE, бачите? Все, ловіть ціну, те, що вона коштує. Кого буде цікавити, можу порахувати, скільки ця машина буде під ключ.